Вітаю, славимо нашого Господа. Христос народився. Алілуя, можемо присісти. Дякуємо левітам. Перед словом давайте коротенько помолимося, схилимо наші голови. Господь наш, дякую за цю можливість бути тут, на цьому місці. Я дуже прошу Тебе, Ти, Господь, дозволь е, зараз передати те слово, яке Ти вложив в серце, Господь, і хай воно послужить кожному для збудування вірі, для укріплення, для, для Царства Божого. Ми молилися ім'я Ісуса. Амінь. У нас велике свято, да? Народження нашого Господа в цей світ. Христос прийшов. І весь місяць ми говорили про пізнання Ісуса Христа. І багато чого ми вже знаємо, багато про що ми говорили. І я би хотіла трошки нагадати. Да? Всі знають, що ми можемо звертатися до Бога. Всі знають? Всі тут знають, да? А всі знають, що з нами може Бог теж говорити? Всі знають? Да? <laughs> То щоб не було так, бо я буду багато говорити. Я говорила Богу, Бог говорив мені. Знаєте, хто не знає, щоб то не подумали, що там Бог говорив мені голосом з неба. Да? Там, Бог може говорити, ми весь місяць чули, що Він з нами живий серед нас своїм Святим Духом. І Він може говорити до нас кожного по мірі, як в людини є духовний ріст, да? Через місце Писання чи через будь-яку там е, якийсь приклад. Ну, ти завжди, людина завжди буде відчувати, що це не просто так, що це відповідь від Бога, що це сам Господь до нас говорив. І саме головне, про що я хотіла сьогодні поговорити, це про те, що Бог є любов. І Він хотів би так, щоб і ми любили. Да? Давайте відкриємо нашу Біблію на Івана, перше Івана чотири, вірш дев'ять, одинадцять. Прочитаємо. Отак Бог виявив до нас любов свою. Він послав свого єдиного Сина в світ, щоб через нього ми дістали життя. Справжня любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він нас полюбив. І послав свого Сина в жертву, щоб спокутувати гріхи наші. Любі друзі, як Бог виявив таку любов до нас, то й ми маємо любити один одного. А трошки нижче, в цьому ж післанні, вірш двадцять один, пишеться: ми отримали цю заповідь від Христа. Хто любить Бога, мусить також любити братів і сестер своїх. А ще є багато місць Писання, де написано, де Ісус говорив, що і нову заповідь даю вам, що любіть один одного, що любіть, полюбіть Бога і ближнього свого, як самого себе. І інше говорив, хто любить, написано, теж там, я своїми словами вже говорю, бо всі перечитувати не буду, що і нову заповідь даю, що потім у вас узнають, що ви мої учні, якщо ви будете любити один одного. І все про любов. Так. І я, знаєте, коли почала це читати, тільки прийшла до Бога, і думаю, тю, так все просто. Так я вже і так, Бог, і ти знаєш, як я тебе люблю, ти мене зцілив, ти мені стільки всього зробив. Я тебе вже люблю. А людей, ти, то теж знаєш, я взагалі всіх люблю.
То я вже все виконала, можна сказати. Я от всіх люблю. Ну, правда, звичайно, якщо мене не злить. Ну, а так, то я взагалі всіх люблю. Ну, в мене характер є, як у всіх людей, да? Ну, як така гукнеться, так і відкликнеться, як ото кажуть. Да? А так взагалі-то я любов любовна. Я. Ну, просто отака, знаєте, хоч, хоч до рани прикладає. Да? Аж я так вважала, справді, аж до того часу, як я прочитала у Біблії Післання до Коринтян, тринадцятий розділ, з четвертого по сьомий вірш. Про справжню любов написано, любов як дар від Бога. Любов терпляча, добра, незаздрісна, не хвалькувата, не пихата, вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна. Любов ніколи не радіє злу, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. Ви знаєте, я коли це прочитала про справжню любов, мене, я кожен оцей вірш як читала, в мене таке відчуття було, як то, знаєте, той телефон тако глюче, глюче, відновлення не приходять, знаєте, і тако глюче, глюче, і завис повністю, як дочитала. Я думаю, Господі, кажу, що це за така любов? Я все Писання пізнаю, от і все визнаю як істину. Но це щось така любов, якась як фантастика. Бо вище трошки, якщо ми будемо читати, то там написано взагалі, я просто своїми словами так передам, що якщо навіть ти всі духовні дари там маєш, але ти не маєш цієї любові, то ти пустозвін. Там написано також, що якщо ти і себе на всесожження віддасиш, і все своє майно роздасиш, але ти при цьому такої любові мати не будеш, то ти просто це все марно. Я говорю, Господи, да такого не буває. Ніхто з людей не може любити такою любов'ю. Це можеш тільки ти. Люди не здатні на таку любов. Що це значить, якщо я віддам себе на всесожження? Да я таке ніколи не зроблю, говорю, во-первых. От, а якщо б я таке колись зробила, як це, то мене заставили б, навірно, от, то це вже взагалі був би пік моєї любові. А тут написано, що ти це зробиш, але ти ще любові при цьому мати не будеш. Ой. Але в мене такий характер, я як і раніше, і зараз, якщо у мене з'являється якесь питання, я поки його так не до кінця не іслідую, поки не, от, не отримаю такої стопроцентної відповіді, я не заспокоюсь. І от почалося таке моє розслідування про цю справжню любов, яка ж то вона є і чи є вона взагалі. Це, звичайно, до, не, і не місяці, не два, це роки йшли, да? Я багато чого прочитала, я багато слухала проповідів на цю тему, я дивилася вже на людей, на віруючих, як вони відносяться один до одного. І, звичайно, коли на людей дивилася, були такі люди, які такі, ой, ну так уже тобі е, м'яко тобі говорять, посміхаються, такі вже хоч, ну знаєте, як ото так прямо уже такі е, добрі. І я думаю, оце сто процентів отака любов, оце тако я маю бути. А потім ті люди робили якісь такі вчинки, що я думаю, ой, ні, <laughs> До любові, що то вони ніякого відношення не мають. А бували такі люди, що я на них дивилася і думала, що любові в них ноль. Просто взагалі не мають вони любові. Думаю, ще й служителі. Ну як таке можливо? Але потім я бачила, як вони робили такі вчинки, що отам, як написано, якщо ти все себе одасиш, повністю роздасиш, до такої, ну, до, до такої сильної, отака сильна любов в них була, що я потім приходила до Бога і каялася, кажу: Господі, а я думала, що там нема любові. А здає, а оказується, що там така сильна любов, що тільки ти і та людина знали, на які жертви, які там жертви ложилися. І я дуже чітко зрозуміла, що справжня любов, вона не має ніякого відношення до інших людей. Справжня любов, вона має бути в нас, незалежно від того, які навколо нас люди. І я це, звісно, зрозуміла. У мене вже було тоді на той час, як ото, теорії дванадцять балів, а практиків два. Я говорю: Господи, ну хорошо, я все зрозуміла, да. Але моє серце то від того не змінилося. Ну я взагалі не можу ще, я, що це за така, я все вже розумію, я все розумію, але я ж не стала такою, як тут написано, стільки пунктів, яка має бути любов. Я не така. Я зайшла в свою повну молитовну кімнату, сіла і кажу: Господь, я не хочу бути оце, знаєш, такою лукавою, оцим пустозвоном говорю. Ну ти бачиш, що я не така. Ну навіть якщо я навчуся гарно мовчати, ну ти же знаєш моє серце. Ну ти же знаєш, що я буду думати в серці. Від себе я не заховаю, від тебе я не заховаю. Ну ти от бачиш, що я не можу любити такої любові. Тому я сьогодні от тобі говорю, що я не така, і ти це бачиш. Тому ці місця писання до мене не приміняються. Я відповідь не відчула нічого, не да, не ні, як то кажуть, а як то мовчання знак згоди, да? <laughs> І я собі вирішила, що Бог згодний з тим, що я отака, і я не можу любити такою справжньою любов'ю. Але коли я, е, саме такий був пік розслідування цієї любові справжньої, в нашій сім'ї з'явився таке благословіння, з'явилося, песик Тоша. І така забава, ми всі такі раділи йому, і де він досі, і досі є. І ми так його і любили, і любимо зараз. І одного разу мені сниться сон, що стоїть Ісус, я так явно бачу, так сяє, і держить на руках мого Тошу. Отак держить його. А от, і Тоша на мене дивиться. І я відчуваю, що він мене запитує. От не словами, а як то, я просто відчуваю, що він мене запитує, що якби я захотів його забрати, ти б мені його віддала? О, я розумію, що тут зараз не пройде. Так, звичайно, він знає, що я насправді дала би чи ні, а я, звичайно, не хочу віддавати його нікому. І я кажу: Ісус, ти знаєш, ну тобі, чесно, от, тобі, от тільки тобі, да, ну, тому що ти добрий, тому що ти, йому було б з тобою би дуже добре. Але ну ти ж знаєш, якби я за ним би плакала і сумувала. <laughs> Ну я, І я просипаюся, просто так темно. Тоша хропить, ногою трогаю, ой, на місці, думаю, слава Богу. Думаю, ну що ж цей сон? Думаю, невже Тоша помре? Думаю, ну лучше вже кот би, ну, ну чого Тоша? От. Так мені цей сон довго не йшов у мене з голови. Я, а, а з Тоші все нормально, нічого з ним не траплялося, так жив собі і живе і досі. А, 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 а я відчувала, що цей сон до чогось, ну та тільки до чого не, не розуміла взагалі. І от одного разу я знову, доч-, ми ж Біблію читаємо, всі так читають, да, прочитали повністю, і почали спочатку і читаємо. І я знову дочитала до цих же ж, цієї справжньої любові. І я сидю і тут дуже вже швидко читаю, так бігло, ну, бо в мене ж там уже все договоренності, все, я, я з такою любов'ю любити не можу. Я сказала взагалі Богу, що Господь, ти ж знаєш, що я взагалі нікого не можу любити такою любов'ю. Я навіть себе не можу любити такою любов'ю. Я інколи сама на себе роздра-, роздражаюся так, що там, що там казати за когось. Я взагалі нікого так любити не можу. І тут я дочитую до цього ж місця писання, читаю, читаю, і тут перед очима цей сон, і я розумію, що я читаю про любов до своєї собаки. Про цю справжню любов, яка довго терпить, яка не шука свого, яка е, жертовна. Думаю, ну тут щось там є. Думаю, жертовна, ми інколи на такі жертви йдемо раді одного нього, всією сім'єю. І я думаю, та ну ні, ну Господь, це не, це щось не то, це, ну при чому тут собака? Це ж, я взагалі всіх собак люблю. І так, знаєте, таке спогад, всі собаки біжать в мене по городі. Ой, кажу, ні, всіх собак я не люблю точно. Ну я сіла, кажу, слухай, а як, ну як так получилося? І правда же. От. І я відчуваю, от не получилося. Бери аркуш паперу, бери ручку і напиши в одну колонку всі плюси, а в другу всі мінуси. Ну, звичайно ж, плюси. Я написала один плюс і, і все, далі не, ну, щось не йдуть ці плюси ніяк. Ну, думаю, ладно, мінуси. Давай, мінуси пишу, вже така добра колонка мінусів. Думаю, так, не будемо загострювати свою увагу на мінусах, вертаємося на плюси. І цей плюс один, і думаю, ну щось ще ж должно бути, не може ж бути, ну, один тільки плюс. Я думаю, точно, у нього є характер. А потім думаю, ну цей характер також, це плюс це чи це мінус, навіть і не знаю, до чого його цей характер віднести. І сіла і кажу, Господі, здаюся. Ну як так получилось, кажу, така любов з таким розривом. Ну скільки, це ж він навіть не працює над своїм характером, причому з плюсів це таке один, один, ну просто красавчик. Просто красавчик, все. І я думаю, правда, коли він робить оті всі мінуси, оцей один плюс просто красавчик все покриває. Ну, ми знаємо, да, які собака може робити мінуси, багато їх різних. <laughs> Так оцей плюс один, один плюс так все покриває.
А значить, а я думаю, а як людина, душа жива, Боже, Боже творіння, ти за... умирав, і в якої так багато плюсів, і бувають, ну бувають мінуси. І сразу ти бачиш ті мінуси, і починаєш на ту людину, ну, понятно, що починаються і сварки, і то, і то, і то, і то. От. Чого так не працює правда з людьми? І я стала і кажу, все, я здаюсь, кажу, Господи, а як мені навчитися от, оце перенести цю любов до всіх людей? В твій час були різні люди, і там сусіди, і народи, а у нас теж не минувало, кажу. Як оцих всіх людей тепер любить? І отакі три поради, які я отримала в своє життя, які мені служили і служать і донині, які я, ну там їх багато більше, але такі самі основні оці три поради, як любити людей. Так? Тобто ми всі можемо любити, але як їх любити, от усіх? І от сама перша порада зараз. Всіх людей любити не треба. Да? Саме перша. Саме перша порада – наше оточення. Надо вибрати оточення. Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він не прийшов для всього світу. Він не ходив кругоземне путешествие, не путешествував. Він прийшов в определений народ, до определених людей. Так само і ми. Ми прийшли в цей світ у своїй сім'ї, в свої сусіди навколо нас, свої роботи, своя церква. І тому перше саме вибери, зосередоточся саме на своєму оточенні. Ну, це зрозуміло, довго не будемо. Друге, прийми рішення. Якщо ми подивимося на е, е, місце писання, то там все повністю, три е, вірша, вони повністю із рішення, рішення, рішення. Тобто любов має склад, вона складається з рішень, конкретних рішень. Тобто, що це значить? Потрібно прийняти рішення, приймати людину отакою, якою вона є. З усіма своїми там е, плюсами, з усіма там мінусами. Ми маємо приймати таких людей, всіх людей е, з любов'ю. І я так почала робити, чесно, я, я почала приймати рішення. І скільки раз треба було приймати? Раз рішення. Інколи було по сто раз на день я приймала це рішення. От просто, правда, кажу, по сто раз на день. Отак дивлюся вже все, дивлюся всі, все добре, добре. Тут щось раз починають там вже глаза на колонку, то на мінус, да? На мінус дивишся вже, і вже починаєш там заводитися, там вже там глаз дергається, все. Потім я останавливаюсь, кажу, так, все, стоп. Дивлюся на то, що то, що кажу, ти красавчик, я красавчик, все, та людина красавчик, ми красавчик. Бог любить всіх, і я, я можу. І отак бувало, якийсь час йшов, а потім, знаєте, так проходить час, І ти вийде, вдома всі красавчики, на дворі всі красавчики, сусіди всі красавчики. Знаєш, куди ти не прийдеш, всі люди добрі, всі такі хороші. Чому? Бог дає благодать. З кожним разом, коли ми приймаємо, поступати по Слову Божому, любить так любить, як любить Господь. Господь дає благодать незалежно від того, яка людина. Він буде давати тобі благодать оцю в серце, любить людей такими, якими вони є. І не бачить тих, які недоліки, які ну, можуть, можуть бути, можуть бути. Також третій наш пункт, третій совет, да, це наші емоції. Ну, емоції ж також нікуди ми не можемо діти. Є, наш же Бог теж не створив такими, да, беземоційними і все. І буває таке е, е, в нашому житті, що є люди, наше же оточення, яке е, ну, робить нам нехороші вещі. Да? Ну, от так, як ото хоче, от ти, як би ти не старався для тої людини, щоб ти їй добре, як саме краще, а ну, виходить, як завжди. Людина щось робить таке, що тобі больно від того, і як з нею не сваритися, і куди дівати ті емоції, скільки ти не приймаєш рішення до неї будь любити її все, а вона все робить для того, щоб, ну, от, якби, тебе обідить, не прийнять тебе, там, ну, не вірить, там, насміхатися, да багато різних ситуацій в нашому житті. І саме головне, що саме, саме таке близьке оточення, воно може дуже сильно ранити. І куди дівати ці емоції? Давайте ми подивимося на Ісуса. Куди Ісус Христос дівав ці емоції? От хто його розп'яв, хто його предав? Не те же саме близьке оточення. Ісус Христос пройшов цю дорогу. Да? І коли Він, ми бачимо, що ті люди, якому Він робив стільки добра, кому Він так, заради кого взагалі Він прийшов в світ, заради чого? Щоб допомогти людям. І ці же люди, кого Він кормив, зціляв, все, дивилися, що? Щоб його е, убити, щоб його предати, щоб його убити. І куди він виносив емоції? Ми бачили, що бачимо поета, він виходив, написано, що виходив на гори і молився. І такі дві яркі гори ми бачимо, як е, гора Преображення, коли він з учнями піднявся, коли прийшли Ілія і Мойсей, вони його ободряли, вони йому розказували, що має бути, що він має пройти. Так? Е, І в той же час написано, що він преобразився, він почав сіяти. А друга Гефсиманія, там, де написано, що він стояв і казав, хай мене минує ця чаша, але не моя воля буде, Господь, а твоя хай буде. Де написано, що з нього каплі пота, як каплі крові лилися. Це які, які боріння були. І от мені подобається ця пісня «Муж скорбей», там таке є е, фраза, що перед стрижущими он був безгласен. Тобто він би мог тим всім людям розказати, чого я прийшов, що я вам робив, йому було що сказати, але він прийняв мовчать. Як те ягня, він мовчав, він нікому нічого не говорив, ні з ким не сварився. Так і ми. Ми не маємо сваритися з тими людьми, які нас там недооцінюють, чи там та будь-які причини. Ми маємо шукати сили, на тих, іти, молитися, щоб Господь нам давав сили, не ставати з ними в такі е, ну, конфлікти, не вставати. І тому такі висновки, вже рухаясь до завершення, е, от про що ця проповідь була? Це ж не проповідь про любов до моєго собаки. Да? Це не про то. <laughs> Це проповідь про те, що Бог зробив собаку інструментом в своїх руках. Для того, щоб показати мені, що я можу любити такою любов'ю. І кожен із нас може любити такою любов'ю, як любить Ісус. А представте, якщо Господь зробив собаку в руках своїх, да, інструментом, то як Він хоче нас, щоб ми були інструментами в Його руках. Але без цієї справжньої любові написано, що це все байдуже, це все марно. Ти не можеш бути нормальним, хорошим інструментом без справжньої любові. От, наприклад, оцей інструмент, на якому я граю, от, щас, е, візьму його, да? От этот інструмент, на якому я граю. От, від, от граю я, да, на ньому граю, ну, так що. Оце, знаєте, так, сам по собі він, от ця любов любовна називається. Тобто, скільки ви будете слухати, щоб я на ньому грала? Довго? От він сам по собі, він, ну просто, от це пустозвон. От пустозвон, він, він не нужний, абсолютно. Довго його ніхто не видерже. Але коли він уже з усіма, з усіма, о, він тоді вже музика, він тоді вже інструмент, він тоді вже десь якийсь ритм держить, він навіть, навіть корисний, не просто так. Я навіть сама недавно взнала, да, що він навіть корисний, <laughs> якщо з усіма. От, ото справжня вже любов можна. Тому що любов справжня, вона має склад. Це як такий, складається з інгредієнтів, це не щось одне. Тобто, із рішень, да, терпіть, да, там довго терпіть, і багато-багато, яких ми прочитали, там цілі три вірша. Да. А скільки це треба робити? От скільки це треба робити? Один раз прийняти? Ні, це длиною все життя, аж до вічності. Написано, що любов ніколи не перестане. От скільки ми будемо жити, скільки ми будемо йти і до, до Царства Божого, да, скільки нам і треба як, возростати в цій любові. Дальше, дальше, дальше. І ай, зараз.
Так, і по цій дорогі інколи ми, коли будемо йти, да, возростає в цій любові, інколи захочеться зупинитися. Ну, чого зупинитися? Устав, вже не можеш йти, чи щось не розумієш, разне случається на дорогі. Або буває, що вже не можеш йти далі, тому що такі рани тобі вже принесли, то вже вони просто, ти не можеш, невиносимо далі йти. Да, двигатися в такій любові, як показав Господь. Але знаєте що? Так як Ісус Христос, Він йшов свою дорогу, його дорога не була це смерті, да? Його дорога була життя і любові на самом деле. І от ми, коли, коли він йшов свою дорогу, і коли прийшов той момент, що він не мог уже нести свій хрест, той болі, він падав, що на дорогу вийшов Сімон Киріянин, і він допоміг нести цей хрест Ісусу на гору. Да? Так і ми, ми не самі йдемо по цій дорозі. Ісус Христос, Він іде з нами, і Він нам допомагає. І коли, і, і от скільки ми будемо йти, ми кожен раз будемо возростати в цій любові. І коли от Ісус був на самому пікі такої болі, і Він мог із того хреста благословляти людей. Він казав, прости їм, Боже, бо вони не бачать, що вони роблять. Він благословляв людей. Так і нам Він буде давати, якщо ми будемо приймати рішення, з усієї сили е, робити то, що хоче від нас Господь, да, любить один одного, то Бог буде давати цю благодать нам, щоб ми е, також е, могли благословляти людей іскренне. І ви знаєте, прийде, прийде е, таке, як Воскресіння. Ісуса прийняли вже в основному після Воскресіння, так і у нас. Ми можемо, е, може, звичайно, бути так, що як на горі Преображення, ми прийдемо до Бога, будемо просити, і Господь може дати так, знаєте, як вмить тобі преображення твого серця. Обілиться все, і ти будеш любити, і в тебе, правда, ця любов наповне твоє серце. А може бути таке, що і чаще всього, що нам все-таки треба буде йти цю дорогу. Але на самому тому пікі я знаю, що Господь дасть сили. І по, після того, і навіть якщо всі люди не зміняться, навіть якщо всі люди не зміняться, зміниться наше серце. Але я вірю, що і люди зміняться після того, якщо вони побачать, що твоє серце все одно любить їх, незважаючи ні на що. Тому що нам треба? Завжди дивитися на Ісуса. Завжди йти за Ісусом. Ісус є любов. І нам також треба любити один одного. Да? Місія Ісуса Христа на цій землі була... Для чого була місія Ісуса Христа на цій землі? Він прийшов для того, щоб спасти нас. Від чого спасти?
Від гріхів наших. Да? І він йшов і говорив, йшов, йшовши по землі, він що закликав? Покайтесь, бо приблизилося Царство Боже. Він прийшов, щоб відкрити нам дорогу в небеса. Він прийшов, щоб розказати, що є той небесний Єрусалим, в який ми всі в кінці життя прийдемо. Да? І що всім нам потрібно покаятися, всім треба прийняти Його. І в кінці, якщо ми читаємо, хто читав Біблію, а я думаю, що всі читали Біблію, то ми бачимо, що написано, да, про це Царство Небесне, про цей город Небесний, який приготовлений для церкви, для дітей Божих. І Бог хоче, щоб ми всі туди попали. Він хоче, щоб ми були в радості. Він, для нього це саме основне, тому зараз він і зараз продовжує закликати, що покайтесь. І взагалі от не, не модно, да, говорити про друге ще Царство Небесне, про яке він ще говорить, що є ще одна вічність, є дві вічності в Царстві Небесному, але є ще вічність, він говорить, що де буде плач і скрежет зубів. І нікуди від цього не діватися. В Біблії про це написано. І він, тому його любов, щоб спасти нас від того плача і скрежету. Тому що він написано також, він, що не бійтеся того, хто може ваше тіло привести, да, до смерті, а того, хто може вашу душу привести до гієни огняної. Тому, якщо в вашому серці відкликається, якщо ви ще не каялись, якщо ви ще не впевнені, в якому із, да, якої вічності ви будете, тому що можна сказати, я багато чую, люди кажуть, ой, та, як всім людям, так і мені. У Біблії також написано, що не всі спасуться, не всі будуть в тому царстві, не всі. Тільки ті, хто приймуть Ісуса, тільки ті, хто покаються, тільки ті, хто визнають Його як Господа і Спасителя, от ті будуть з ним в Царстві Божому. А на інших читаємо, ми читаємо, що озеро, гієна огняна. Тому е, я, давайте встанемо. Якщо в когось в серці відкликається, вийти на покаяння, це може бути навіть єдиним шансом, тому що наше життя, воно таке особливо зараз, да і взагалі ніхто не знає, скільки кому і як нам має бути далі. Тому кому потрібна взагалі ця молитва? Тому, хто, може, взагалі ще не виходив на покаяння, або виходив, але оступився, або, знаєте, ще втратив ту саму першу любов до Бога. Да? Тому що якщо ти не любиш Бога, ти не зможеш любити людей. Любов – це взагалі така вона благодать від Бога. Своїх сил не хватить ні на яких ті рішення приймати, нічого. Це от така, знаєте, благодать від Бога. Я також звертаюсь зараз не тільки до цих людей, хто в залі. Якщо ти дивишся онлайн, якщо ти будеш дивитися в перегляді, Ем, звернися своїм всім серцем зараз до Ісуса. Можна з місця, можна виходити, там, де ти знаходишся. І склони свою голову, а саме більше серце, і попроси у нього спасіння для твоєї душі, попроси у нього це водительство, щоб Бог почав тебе вести по тій дорогі. Дуже багато я чую, люди кажуть, я не можу прийти зараз до Бога, я не знаю, як міняти це життя, а в мене життя, воно не підходить там так жити, як в церква це хоче. Я не можу зараз, якщо я уйду, в мене грошей не буде жити, в мене не буде як сім'ю свою забезпечити. Я багато чула це. А знаєте, що я кажу? І ніколи не зможеш ти нічого змінити сам, якщо тобі Бог не дасть, не допоможе. Сатана, він завжди буде тримати, він завжди буде тебе під... Але Бог дає свободу. Тому давайте склинимо, склонимо наші голови і помолимося цією молитвою. Дорогий Ісус, я відрікаюсь від бунтовства і непослуху. Все моє життя я віддаю тобі. Будь моїм Господь Спасителем. Зніми всі тягарі, зміни моє життя, зміни мене. Господь, навчи любить, так, як любиш ти. Навчи слухати тебе. Покажи ту дорогу, яку ти запланував для мене. Будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. І я молилась в ім'я Ісуса Христа. Амінь.